Чернігівської ОДА говоримо про реалізацію в області програми «єВідновлення». Детально про це Сергій Куреня, начальник управління містобудування та архітектури Чернігівської ОДА. Пане Сергію.
Доброго дня. Традиційно сьогодні поговоримо про стан реалізації державної програми «єВідновлення» в Чернігівській області. Станом на сьогодні процес продовжується. У нас стабільно кожного тижня додається невелика, але кількість заяв стосовно пошкодженого і знищеного майна. Отже, станом на сьогодні, за весь час реалізації програми, ми всього маємо більше 8 тисяч заяв, поданих громадянами на різні програми компенсації. А з цієї кількості всього розглянуто і нараховано компенсацій майже по 6 тисячам заяв. По частині заяв здійснені відмови, частина заяв знаходиться в роботі комісії. Загалом на сьогодні по нарахованим компенсаціям маємо суму більше 2 мільярдів гривень. Це знову ж таки по компенсаціям і за пошкоджене майно, і за знищене. В рамках реалізації вже цієї компенсації на даний момент маємо майже 500 придбаних квартир за електронні сертифікати, трохи більше 100 приватних будинків і 10 садових будинків. Це ті об'єкти нерухомого майна, які можна придбати за електронний сертифікат, отриманого по відповідній заяві. В цілому скажу, що сама програма передбачає три основних види компенсації. Перше – це за пошкоджені об'єкти, які можуть бути відновлені шляхом поточного і капітального ремонту. Другий вид компенсації надається за повністю знищені об'єкти. Тут можливо два варіанти. Перший варіант – це отримання житлового сертифікату, за якого громадянин може придбати житло на первинному чи вторинному ринку. І другий вид компенсації – це на самостійну відбудову. Тобто це та ситуація, коли людина отримує певну грошову суму компенсації і за ці кошти відбудовує будинок на власній земельній ділянці. Тут хотілося б більш детальніше проговорити механізми дій громадян по кожному з цих видів компенсації, оскільки, як показує практика, люди постійно звертаються з новими заявами, постійно виникають питання, що робити і за чим. Ось тому буквально в загальних рисах повторю цей алгоритм. Отже, громадянин, в якого було пошкоджене чи знищене житло внаслідок бойових дій, він має подати інформаційне повідомлення через Дію. Ось, робиться це доволі просто, відкривається певна форма, заповнюється текстове повідомлення і додаються фотографії цього об'єкту.
Після того, як інформаційне повідомлення було подане, громадянин може подати заяву на отримання компенсації. Тут важливо одразу визначити для себе, який вид необхідний. Тобто, якщо це були некапітальні пошкодження, можна отримати гроші на проведення ремонтних робіт. Якщо це були пошкодження значні і будинок не можна відновити шляхом ремонтних робіт, тут варто розглядати або сертифікати, або грошову компенсацію на відбудову. Отже, після того, як громадянин подав заяву, цю заяву в реєстрі пошкодженого та знищеного майна бачить відповідна комісія територіальної громади, яка уповноважена на проведення комісійного обстеження. Протягом певного часу комісія зв'язується з заявником і по цій заяві домовляється про час проведення обстеження. На обстеженні комісія визначає обсяг пошкоджень чи руйнувань і складає чек-лист, згідно якого буде і нараховуватись обсяг компенсації, як і за пошкоджене майно, так і за знищене. Форма самого чек-листа відрізняється, але ж сам процес він майже однаковий. Після того, як комісія склала чек-лист, ця заява розглядається на засіданні виконавчого комітету, на засіданні самої комісії, і за результатами цього виноситься рішення про надання компенсації або відмову. Відмова в компенсації здійснюється відповідно до вимог постанови, яка регулює цей процес, і передбачає ряд підстав, з яких комісія може відмовити. Це подання недостовірних документів заявником, наявність, належність, точніше, заявника до переліку тих осіб, які не можуть отримати компенсацію, це не громадянини України і інші. Після того, як комісія прийняла рішення, воно автоматично з'являється в вигляді повідомлення в дії заявника. Тобто людина, яка подавала заяву, через деякий час бачить інформаційне повідомлення про те, що в системі з'явилось рішення комісії по його заяві. І тут же відбувається певне розгалудження відповідно типів компенсації. Якщо це поточні чи капітальні ремонти, заявник отримує нарахування коштів на електронний рахунок, який він вказував при формуванні заяви. Ось тут, мабуть, варто відмітити, що поточні ремонти – це кошти надаються одним платежем, якщо це капітальні ремонти, кошти надаються двома платежами.
І ліміт обмежений 500 тисяч. Ось це для капітальних ремонтів. Якщо говорити за сертифікати, то тут процедура трошки інакша. Людина після того, як отримала рішення комісії про нарахування її житлового сертифікату, вона має самотужки знайти об'єкт купівлі, який вона хоче придбати за ці кошти, і, власне, після цього забронювати кошти через Дію. Ось, бронюються вони на певний період, на 30 календарних днів, протягом якого заявник має припинити право власності на знищений об'єкт в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Ось це є обов'язковою умовою для, власне, реалізації цього житлового сертифікату. Після цього відбувається класична процедура купівлі нового житла, де в якості платіжного засобу зазначається цей електронний сертифікат. В подальшому продавець його монетизує через певні алгоритми, ось, а заявник таким чином отримує нове житло. Якщо говорити за компенсацію для самостійної відбудови, тут є дві обов'язкових умови для того, щоб людина отримала фізично гроші на свої електронні рахунки. Тобто після того, коли вона отримала рішення комісії Дії, вона має припинити право власності на знищений об'єкт в Державному реєстрі речових прав і подати повідомлення про початок будівельних робіт, тобто отримати паспорт в уповноваженому органі містобудування та архітектури і через Дію подати повідомлення. Тільки за наявності цих двох умов людина автоматично отримує на свій рахунок перший платіж для проведення цих будівельних робіт. Ось, перший платіж становить 50% від загальної суми, нарахованої по цьому виду компенсації. Ось, після того, як людина їх отримала, вона використовує згідно кошторисної проектної документації, і коли вона використала 90% від цього першого платежу, вона може подати повідомлення про потребу верифікації. І після того прийде комісія з громади, верифікує ці всі роботи, які вона провела за кошти першого платежу, і внесе в систему акт верифікації. Після появи в системі цього документу людина автоматично отримує вже другий платіж на залишок суми. Ось, по завершенню цих робіт, ну, в принципі, це от кінцевий етап, він стосується всіх видів компенсацій. Після завершення робіт по коштам, отриманих за єВідновленням, громадянин має подати повідомлення про те, що він завершив проведення цих робіт. Повідомлення подається так само через Дію, і ті повідомлення, які були подані заявником вчасно, а це протягом певного періоду після Завершення часу, відведеного на реалізацію цієї компенсації. Тобто, якщо там для будівництва будинку це там 2 роки, для ремонтів це там свій час, ось, то людина може бути верифікована за оцим от кінцевим результатом. Тобто вона подала повідомлення, система автоматично визначає, чи попадає вона в перелік, чи не попадає тих, кого будуть верифікувати. І далі вже комісія дивиться цей перелік і або приходить до людини, або не приходить. Ось. Але ж якщо заявник не подав таке повідомлення, тоді комісія зобов'язана в обов'язковому порядку його верифікувати. Тобто, умовно кажучи, якщо заявник подав повідомлення, його можливо будуть верифікувати. А якщо він не подав повідомлення, тоді комісія його обов'язково буде верифікувати. Тому хотілося б звернутися до всіх, хто отримував цю компенсацію по її відновленню, вчасно подавати повідомлення для того, щоб комісії могли виконати ці функції. В процесі верифікації, як і кінцевої, так і проміжної, комісія враховує обсяг і матеріали по тим роботам, які були виконані, дивиться чеки, накладні, якісь, можливо, там договори підряду, тобто ті документи, які підтверджують цільове використання цих коштів. Ось. А я нагадую, що їх можна використовувати в рамках купівлі чи виконання тих робіт, які зазначені по чек-листам. Це для ремонтних робіт і по кошторисній проектній документації це для відбудови. Ось. Відповідно, є певна процедура купівлі таких матеріалів і отримання послуг з надання таких робіт. Це можуть робити не всі організації, а лише ті, які є офіційними партнерами програми «єВідновлення». Тобто є процедура, згідно яких юридичні особи, що здійснюють надання таких послуг, реєструються так само через Дію в системі. Ось, і відповідно громадяни можуть купувати матеріали або купувати послуги виключно в таких осіб. Перелік таких організацій є на офіційному сайті «єВідновлення». Там можна зайти в розділ по Чернігівській області і подивитись, хто, умовно кажучи, продає чи надає послуги за цією програмою у нас в Чернігові чи там іншому місті. Ось. Чому це робиться? Тому що розрахування за ці матеріали і за послуги є безготівковим, здійснюється виключно з спеціального електронного рахунку, на який, власне, і надходять кошти компенсації по її відновленню. Ось. Тобто, в цілому такий алгоритм.
Скажу, що по відбудові у нас процес потроху рухається. У нас, мабуть, більша половина заявників, які подавали на цей вид компенсації, вже отримали гроші, і частина з них вже їх використала. Ось зараз очікуємо на надходження коштів для проплати вже других платежів, для того, щоб люди могли завершити початі будівельні роботи і здати будинок вже в експлуатацію. А також хотілося б проговорити ще один такий важливий момент – це єВідновлення в прикордонних громадах. Оскільки до цього літа була проблематика, що частина заяв, які подавали громадяни, що проживають в прикордонних населених пунктах, в основному це Семенівка, трохи Городня, трохи Корюківка, трохи Сновська і Новгород-Сіверський. Ось, не до всіх населених пунктів могли дістатись представники комісії громад, ну, з безпекових питань. Тому деякий час частина заяв знаходилась в процесі розгляду і не могла бути там завершеною. Але ж цього літа Кабмін прийняв постанову, яка внормовує порядок проведення дистанційного обстеження. Це якраз та ситуація, коли комісії можуть за матеріалами дистанційного зондування прийняти рішення і нарахувати компенсацію заявнику без необхідності виїзду в той чи інший населений пункт. Це досить важливий механізм, який дозволяє нам зараз закрити ці всі заяви і забезпечити тих людей житлом. Скажу, що в нас всього таких актів дистанційного обстеження на даний момент майже 70. Тобто процес у нас за ці декілька місяців досить суттєво просунувся, і вже 70 актів дистанційного обстеження складено відповідними комісіями. А сама постанова і, власне, порядок передбачає декілька можливих джерел отримання таких даних. Це є і безпосередньо самі громади, які можуть організовувати, залучати інших осіб для проведення знімань з безпілотних літальних апаратів, з дронів. Можуть залучатись установи Держгеокадастру, Міністерства оборони до цього процесу, які також за наявності можуть надавати певні матеріали супутникових знімків, по яким комісії потім оцінюють ступінь чи масштаб руйнування того чи іншого об'єкту. І безпосередньо самі заявники також можуть додавати свої матеріали знищених об'єктів. Це все робиться для того, щоб комісія могла безпроблемно ідентифікувати факт руйнування і прийняти зважене рішення щодо нарахування компенсації.
Також буквально цього місяця в постанову були внесені зміни, які спростили процедуру надання таких матеріалів. Тобто раніше там вимагався досить такий широкий перелік фотографій там із фасадної частини, із тилової, і з одного боку, і з іншого боку. Ось, за результатами змін це все було спрощено. Ось, тобто зараз для того, щоб прийняти рішення, треба трохи вже менше матеріалів, ніж було до цього. Також був внесений ряд інших правок, які оптимізують процес роботи по дистанційному обстеженню. Ось, частину правок безпосередньо подавала Чернігівська обласна адміністрація, всі вони були враховані в повному обсязі. Ось, тому це говорить про те, що процес цей рухається, він постійно вдосконалюється для того, щоб люди могли швидко і безпроблемно отримувати компенсацію за пошкоджене <coughs> та знищене майно. Ось, ну і в цілому також хочу додати, що в процесі подання заяв, в процесі розгляду цих заяв, безумовно, можуть виникати різні ситуації, пов'язані із документами на ці об'єкти, пов'язані з різними моментами по самому об'єкту нерухомого майна. Ось, тому тут можу порадити людям звертатись в разі наявності таких проблемних питань, в першу чергу це до комісії. Комісії завжди надають відповідну інформаційну методичну допомогу. Також з такими питаннями можна звертатись до нашого управління. Ми постійно спілкуємося з людьми, де можемо, допомагаємо, консультуємо з питань їх відновлення. Ось, і є ряд громадських організацій, які також займаються безкоштовною юридичною, правовою підтримкою громадян в цьому напрямі. Тому треба звертатись, якщо є питання. Коло осіб, які можуть допомогти, підказати, досить широке, і треба звернутися. Ось, в цілому така ситуація, якщо коротко, то все.
Дякую, пане Сергію. Якщо запитань у присутніх немає, то на цьому все. Брифінг завершено.